Вітаю вас, шановні телеглядачі! Завершився ще один тиждень, і ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» для вас програма «5 хвилин для вічності». З вами її ведучий Володимир Гриневич. Хто такі друзі? Бути комусь другом означає мати якусь схожість з цією людиною, але водночас і певну відмінність від неї. Сказати, що хтось ваш друг, значить заявити, що ви не тільки схожі на нього, але і погоджуєтеся з ним. Цікаво читати, що говорить Ісус про нас. «Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця». Вислів «раб Божий» не був ганебним званням. Навпаки, ці слова були титулом високої честі. Мойсей був рабом Божим, так само Ісус Навин та Давид носили цей титул. Апостол Павло та апостол Яків вважали за честь називатися так. І ось Ісус пропонує: у мене для вас є щось краще. Тепер ви не раби, а мої друзі. Христос обіцяє нам близькі з Богом стосунки, яких не мали навіть найбільші мужі віри. Я – друг Ісуса. Кожна людина на землі має можливість стати другом самого Господа. Якби я жив у часи Ісуса, або Він все ще був би тут, на землі, ми б постійно, як друзі, шукали час би для спілкування один з одним. Я знаю, що ми розмовляли б про Небесного Отця. Це улюблена тема Ісуса. Христос розповів би мені, що Господь хоче сказати мені, нагадав би, як сильно Бог любить мене. Я би все краще розумів. Небесний Батько, як Ісус, вважає мене своїм другом. Чудово бути другом Христа. З таким другом ми завжди в безпеці. Не варто перейматися, що Він нас зрадить чи підставить. Коли Ісус жив на землі, будь-яка людина могла поспілкуватися з Ним. Він був доступним для кожного. Христос сказав, хто бачив Його, той бачив і Отця. Значить, Бог Отець такий же люблячий, добрий, ніжний і співчутливий, як Ісус. Кожен з нас є другом Бога. Як же радісно знати про це!
Давайте подякуємо Богові в молитві за те, що Він зробив нас своїми друзями. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за Твою надзвичайно велику любов до нас, за те, що Ти назвав нас своїми друзями, за те, що за кожного з нас, заради нашого прощення була пролита кров Твого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі за дружні стосунки, за те, що в Ісусі Христі Ти відновив нас, Господи, і відновив нашу дружбу. Ми цінуємо цією дружбою, бо дуже добре розуміємо, що дружба з Тобою принесе в наше серце найперше мир, а також і вічне життя. Благослови нас і допоможи нам завжди знаходити час для того, щоб спілкуватися з Тобою. Благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, їм також цінувати цією дружбою і слідувати завжди за Тобою, за нашим найкращим другом. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, завдяки Ісусу сам Бог став для нас близьким другом. Цінуйте цією дружбою. Заочна біблійна школа пропонує вам вивчення цікавого курсу уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати цей курс, лише повідомте нас про своє бажання. Електронну адресу та номер телефону зображено на екрані. Бажаю вам щасливо провести суботу з вашим другом Ісусом. Господніх вам благословень. Зустрінемось завтра.